Випускаємо коропа двохлітку, десь 200-250 грам. Осінню вже буде до кіла.
800 кілограмів такої риби привезли із черкаського розплідника для водосховища поблизу Диканьки. Площа водойми приблизно 150 гектарів.
Для такого водойому це маловато, ну хоча б хоч щось.
Із Черкащини рибу доставили спеціальним автомобілем.
Він обоснований, ну, все киснем, усім, чим, що треба для перевезення риби. Везти можна часові 6, тільки у холодне время. Як жарко дуже, то хуже риба переноситься.
Це водосховище у межах ландшафтного парку «Диканський». Його зарибнили вперше. Гроші на це витратили із бюджету парку.
Витратили на це 55 тисяч гривень на саму рибу і на привезення цього зарибка. Проводимо зарибнення в першу чергу для оздоровлення даної водойми, зарибнення коропом відповідно до біологічного обґрунтування, яке надано нам Інститутом рибного господарства Національної академії аграрних наук України. І, ну, звичайно, для рекреації, щоб населення ловили рибу, відпочивали.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.